Невідомість, втрата рідних та війна – це страхи, які ми чуємо щодня. Ми вирішили запитати у хмельничан, чого саме вони бояться найбільше.
Якоїсь ситуації, з якою ми не зможемо справитися, бути безсилими в чомусь. Це, напевно, один з найбільших таких страхів. Ну, це може бути будь-що, це там і війна, і хвороба близького, і так далі, коли ми не впливаємо на ситуацію.
Та не боюся нічого.
Це я навіть боюся, я не дивлюсь ні телевізора, ні радіо, я нічого не слухаю, я нічого не. Мені дуже я всього боюся. От побачила хлопців, я не знаю, слів не маю. Добре, що мої уїхав син, зять, 17 років моєму внукові. А я не знаю, що далі буде, як далі жити, що, я не знаю, страх страшне.
У нас нема страхів в житті, чесно. Але ми дуже спішимо. Напевно, змії.
Дуже страшно, що це дійсно продовжується, і коли це кінець буде, вже щось договарюється, договарюється, і немає кінця. І для дітей, і для всіх це тривога дуже велика. Ну, страх же в мене є. Забрали квартиру, тому що робили тазобедрені сустави мені в Чернівцях. І я не виплатила, тому що великі дорогі сустави ці, і великі гроші взяла. Після 60 вже не давали великих кредитів і забрали банк. І живу зараз в житті 70 років, три чоловіка в кімнаті. Це для мене такий був стрес, що і одночасно чоловіка потеряла, і гроші, тому що він, больна жінка не потрібна. Поки я лежала в лікарні, то він знайшов молодшу на 20 років.
Втрата близьких та рідних. Мабуть, оце зараз такий найбільший страх.